Вітаю, друзі, всіх з Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, успіхів, гарних врожаїв. І дякуємо нашим ЗСУ, що маємо змогу жити. І, ну, хто може ці праздники відсвяткувати, а ми їх тільки вшануємо. Дякуємо Богові і дякуємо нашим захисникам. Але цей рік у нас почався не дуже добре. Ось сьогодні вивозимо гній, і ось у нас тут таке діло. Зараз чоловік розкаже, що тут трапилося.
А що тут трапилось? Тут прийшли, не знаю, чи за металом, чи за цим насосом НШ, і воно повиривали. Диви, це ж наживо, це ломіками наживо так ламати, рвати, одне, друге, третє, щоб оце він просто випав. Ти бачиш, що тут? Осталось відкрутити одну шлангу і все, і НШ забираєш. Ну скільки він там стоїть? 500 чи 1000 гривнів. Оце не знаю, чи за ним полізли, чи за чим. Ну щось їх налякало. Ти бачиш, оце все як розкурячили. Ну, нічого, ми подивились. Тепер подивимося по камерам і,
Це я вже подивилась.
І приділимо.
Я вже подивилась, ми все побачили, ми знаємо, хто це зробив, і вони у нас будуть тепер на гачку. Тільки якийсь двіж десь буде, воно все буде, вся інформація з камер відеоспостереження буде передаватися туди, куди треба. Так що дивіться, якщо одразу ми не зловили тут на місці, то ми потім знайдемо вас. Тому дивіться. Ось так, друзі, бачите? Значить, у нас ще в селі є молодь, яка може ще бути корисною для держави. А не оце ходити людям попід хати і щось оце красти. Щось останнім часом на нас геть всі з усіх сторін. Як не біля скірди щось там тянуть, так щось ще знайшла одного петуха без голови. Днями це все происходить. Не знаю, що це за нечисть на нас натрапила, але щось. Хоча в камерах ми все бачимо, все знаємо. Ну, чекаємо моменту. Так що отак, друзі, все. Хай у вас цей рік складається якнайкраще. Всім бажаю, щоб у вас таких інцидентів <laughs> не трапилося. Все, всім гарного дня!